Привіт, мене звати Катерина Мотрич, я засновниця та креативна директорка ювелірного бренду Motrych Studio. Я ніколи майже не думала про власний бізнес. Завжди мені здавалося, що бізнесом займаються дорослі е, дядьки, які е, щось точно роз-, мають розуміти на е, великих цифрах і так далі. Почалося повномасштабне вторгнення, і е, моя сітка знайомств і друзів розрослася, так як, напевно, у кожного, у кожної людини. Е, і я почала знайомитися з підприємцями, з власниками малих, середніх бізнесів і зрозуміла, що бути підприємицею – це вже не така ж складна конструкція, яка, як мені здавалося до цього. І коли я зрозуміла, що робити власні ювелірні прикраси – це і є бізнес, я вирішила, що прийшов час, тому що я це люблю. Мені не було так прикольно рекламувати чужі прикраси, як робити свої. От. Тому я вирішила зробити свій бізнес. Потрібно придумати, що ви хочете робити. Я придумала, що я хочу робити. І в моїй голові це виглядало так. Я сижу в кадрі е, в своє, на своєму ютубі, е, вся в своїх прикрасах. Така була ідея. Е, мені здається, що якби не було цього неструктурованого, романтизованого образу, е, я би не почала. Ну, тому що я бачила себе в яко в майбутньому, вся в своїх прикрасах, їх зробила я. Треба придумати, навіщо вам це потрібно. Це було моє навіщо. Я, я хотіла реалізуватися в цьому. Е, якби не мій соціальний капітал, ця легковажність призвела би до великих помилок, і я не впевнена, що е, мій бізнес зміг би рости. Тому, по-хорошому, запускаючи свій бізнес, е, я би всім радила йти до бізнес-консультантів, до фінансових консультантів, які зможуть пояснити структуру того, як працюють, наприклад, фінанси, що вам потрібно для того, аби вести облік, займатися складом, загалом якісь такі речі, які для мене на початку були абсолютно е, дикими. Ми працювали вдвох, я і моя ес ем емниця, ну, власне, і підрядники, і вся наша система була вписана в нотатках. Ну, це як в зошиті на блокноті писати, типу, що кому відправити і, і так далі. Це абсолютно хаотичне управління, яке я не впевнена, що це може призвести до, до, до успіху. Тому я, звісно ж, цим зайнялася вже в процесі того, як почав, воно почало нестися. Але нестися воно почало через соціальний капітал.
Від хочу доробити у моєму житті завжди мусить проходити як мінімум часу, тому що дуже, е, чим більше простору, тим більше вагань, тим більше е, якихось сумнівів в собі е, і розфокусу уваги. Тому від е, того часу, як я знайшла під-, першого підрядника і запуску бізнесу, пройшло три місяці, і все, вже був готовий бренд Motrych Studio. Це не значить, що так треба робити, <laughs> тому що я не була підготовлена настільки, наскільки е, я би зараз це робила. Але якби я швидко не стартанула, то бренду не було б, тому що мій, моя би увага пішла кудись в інше місце. Я не вмію дуже довго мріяти про щось. На момент запуску ювелірного бренду про ювелірні вироби я знала, що їх можна носити на руках, на вухах, на шиї, і що їх можна купити в ювелірному магазині. Це всі мої були знання про ювелірний бізнес, але так сталося, я ще частково інфлюенсерка, і до мене прийшли на рекламу компанія, яка шукає людину, що буде вести консультацію для людини, яка потребує консультації з тієї чи з іншої сфери. Тобто вони є такими посередниками між експертом та людиною, яка хоче отримати знання. І от вони прийшли до мене за рекламною інтеграцією, кажуть, можливо, ви хочете отримати якусь консультацію, щоб це було там нативно і все інше. І я подумала, о, я хотіла зробити ювелірний бізнес, прикольно. А можете мене зв'язати з ювеліром? Вони такі, взагалі без проблем, у нас тут є один ювелір, ми його знаємо, давайте з вами вас познайомимо і ви отримаєте консультацію. Супер, я отримала консультацію, от уже другий рік ми працюємо з цим ювеліром як з підрядником. Отак почалося все. Я впевнена в тому, що аби не мій бекграунд, мого проєкту Motrych Studio не існувало би в такому вигляді, в якому він є наразі. Тому що до моменту, як почався створюватися ювелірний бізнес, ми з дівчатами вже як два роки вели ютуб-проєкт About, і соціальний капітал був досить великий, і впізнаваність була в певних моїх там бульбашках досить велика, і довіра, власне, теж. Саме тому, коли я вже запустила ювелірний бізнес, велика частина аудиторії, яка там поважала мене чи слідкувала за мною, вони пішли і були такими добрими поціновувачами і пробачали мені всі факапи на початку. З приводу освіти, чи якась освіта мені допомагала, за освітою я журналістка і менеджерка соціокультурної діяльності. Я думаю, що це виключно допомагає в соціальних якихось комунікаціях. А все те, що стосується саме ювелірної справи, чи то управління бізнесом, це вся та освіта, яку я отримую вже зараз по дорозі, коли втілюю ті чи інші проекти в ювелірці.
З ювеліром на консультації почали говорити. Він почав розказувати мені, як просувати бренд, як створювати інстаграм. Я його зупинила, кажу: чекайте, це не те, що мене цікавить, мені цікаво, як створюються ювелірні прикраси і так далі. І ми почали говорити про сам процес, який насправді зараз я усвідомлюю, що він мене тільки зараз, там, на другому році бізнесу починає цікавити, в момент, коли я думаю про розширення, там, про власне підприємство, про власну майстерню, коли це мені треба тільки зараз. Але тоді якісь маркетингові речі, які насправді продають і просувають мій товар, мене не особливо цікавили. Я в той час, коли завершила, залишила цю розмову з ювеліром, я зрозуміла, що нічого нового я не дізнаюся, все супер класно, треба робити, не боятися, все буде супер. Звісно ж, я помилялася, тому що е, треба було заглибитися як мінімум в бізнес-структуру і в то, в те, як побудована е, система заробляння грошей. Але, на щастя, я вважаю, що це на щастя, я м- не мала на меті заробляти гроші спочатку. Якби мала на меті заробляти гроші спочатку, я не впевнена, що той продукт вийшов би таким, який він є зараз. Тому що е, зараз я вже м, знаю, яким я хочу бачити продукт, як я можу досягти до е, тих ці, тієї якості або ж того вигляду, і вже при цьому вписуючи це в якусь бізнес-структуру чи систему. Е, тоді би це мені тільки заважало. Тому я вважаю, що е, моя недалекоглядність в той момент допомогла мені віднайти певний почерк в ювелірній справі, який є зараз.